На Рівненщині священик зґвалтував неповнолітню. Батюшці 22 роки, дівчині 15. Подія трапилася у селі Витків Гощанського району, саме у цій хатині. Тут жив священник упродовж 2 років. Того вечора він дозволив собі випити зайвого і впустив до будинку 15-річну односельчанку, яка сама прийшла до його оселі. Коли дівчина повернулася додому, то рідні запідозрили неладне.
Прийшла до хати да плаче. Була розірвана курточка десь коло кишені.
Бабуся вирішила, що дівчину зґвалтували, і написала заяву у міліцію. Каже, онука нічого не пояснює.
Вона ж не признається.
Не признається.
Не признається. А вон теж не каже мамі своїй, що було. І все. Тільки мама прийшла, застала, що міліція в хаті, все.
На момент приїзду знімальної групи вдома дівчини не було. Вчиться у райцентрі на повара. Тим часом у селі священика виправдовують, мовляв, гарно правив у церкві, а 15-річна дівчина сама його звабила, бо неодноразово приходила до нього.
Вона ходила, казала, що батюшку любить.
Що до батюшки лізти, ну, в кровать, ну.
Ну, як вона любила батюшку.
Ну, випив чоловік там тих 50 грам, ну. Далі проснув, а в кровать, що їй лізти, в кровать лізти їй до батюшки, а?
Ну, якби він 50, то він би щось подумав би. Хто там знає, що там було.
То святе місце, розумієш?
Такий хороший хлопець, і просто так його споткало десь в гості, хтось його вгостив, якесь дурне. Коли був пив, то шкода було, шкода такого хлопця, молодий. І ще ж так править гарно, вже так навчився, бо ж він
Він добрий, він біля мене живе, он сусід біля мене. Він нормальний священник.
Потерпілу селяни характеризують негативно, мовляв, інколи випиває, має розумові вади.
Ну, трошки вона тормозить, там і мама, в принципі, теж там трошки вони з розвитком в них так, ну, тугіше в них. Мама ніде не працює, вона залежить від бабушки. І, ну, може, і не хоче, не знаю, ну, і може, і роботи немає.
Не хоче працювати ніде.
Але ж вони на утриманні у бабушки. Там, я не знаю, чи 40 кілограм є.
Якось була напилася в Синьові, де й скоро визивали, чи не замерзла.
У Виткові священик вже не править. На час розслідування він відсторонений від служби. У єпархії Української православної церкви Московського патріархату подію не коментують. Працівники міліції проти молодика порушили кримінальну справу.
Є такий факт зґвалтування. На сьогоднішній день вже порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України. Це зґвалтування неповнолітньої. Проводиться слідство, триває перевірка саме по цьому факту. І є такі подробиці, що це стало все по згоді обох сторін.
Тобто і цей чоловік, і ця дівчина, тобто, вступили в статеві зносини по згоді.
Наразі кримінальну справу перекваліфіковано із зґвалтування на статеві зносини з неповнолітньою. Мати та сама дівчина у своїй заяві повідомили, що претензій до чоловіка не мають. У статеві зносини вона вступила добровільно. Селяни натякають, що справу зам'яли. Священник поїхав до своєї дружини, яка от-от має народжувати, а потерпіла вже хвастається новим ноутбуком.